Всім привіт! Я от вирішив засняти відео, як регулюю клапана на К650. Я думаю, що з правої сторони десь щось стучить. Взяв я щупи, дивіться, от випуск. Тільки що відмив, він ще мокрий від бензина. Дивіться, що на щупу у нас. 0,5 щуп. От такий зазор. А тепер слухайте, як він буде працювати. Так що можете поняти. Ну і, соответственно, тут треба вже підрегулювати впуск. Оце причина стуку може бути така. Якщо тут 0,5, при тому, що має бути 0,09, 0,1 можна. Ну, 0,1 можна ставити сміло. А тут 0,5. От така ситуація може бути. От вам і стук у двіжку. Добре, що... Можливо, це я думаю. Заведемо, почуємо, як він працює. Далі буде видно. А от тепер така має бути регулювання. От я постараюсь зафіксувати телефон. Впуск, випуск 0,1. Беремо щуп, щуп 0,1. Бачите, як заскакує. Так що отак тепер він буде працювати гарно. Перепровіряємо з тої сторони зараз. Прокручуємо на 180 градусів мотор. Провіряємо там зазори. І заводимо, слухаємо роботу. Якщо не стучить, то значить, ну, це 100% цей клапан, тому що інакше не може бути такий величезний зазор. Представте, що, <laughs> як він лопотів, коли прогрівався. Або ні, навпаки, він не прогрітий, він лопотів. Чого? Тому що при нагріванні на моторах К650 МТ Урали збільшується, тому в літературі по мануалу зазори мають бути 0,07, 0,09 або 0,07, і у цьому випадку 0,07 і 0,07 для обох клапанів, впускного і випускного. Але я поставив тут 0,1, а тут десь 0,07, 0,08 може бути отак. Тому що менше і туго проходить. Ну, якщо туго проходить, значить тут десь менше десятки. Тому, ну і в самій книжці написано, що краще, якщо зазори є, то щоб вони не були дуже малі. Наприклад, якщо там 0,07, то навіть якщо буде чуть-чуть більше, він там буде 0,1, отак як тут, да? Він може чуть буде шумніший, чуть, це практично не відчувається, він і так дуже гарно робив. Але зато не буде прогорання поршня, клапана, наприклад, не буде клапан зустрічатися з поршнем. Тому ліпше, щоб зазори, навіть якщо були, якщо ви там не хочете ідеала, прям, ну, ідеал можна добитися на 0,07, але буває, що хтось навіть 0,05 ставить, щоб там навіть чуть-чуть єлі-єлі, ну, але це можуть бути наслідки погані. Ось так. Переходимо на ту сторону.